Друзі, вітаю вас! Також вітає ожина білостовбурна Ауре. Подивіться, яке красиве жовте листя. Це взагалі аж золоте прям. Дуже красива така штука. Гарна, трохи колюча, виростає взагалі отакою яскраво жовтою масою. Дуже це, до речі, у нього листя не жовте, це воно таке і має бути. Просто тут трошки вже тіні з'явилося. Дуже красива рослина, надзвичайно рідкісна, вже її розмножу, тому в продажу є саджанці. Колюча, колюча, але вона того варта. Дуже красиво в неї таке, бачите, чи ні, дуже біловато, таке навіть синє, блакитне, дуже гарне напилення воскове на стовбурах. Там, вон, бачите, вже яка велика кількість їх пішла знизу. Але розмножиться вона відводками, які вже ось вже готові до продажу. От, пишіть. Що скажу, в неї красиве таке гарне, в неї красиві гарні плоди синього такого, синьо-чорного кольору. В цьому році ще не, тому що я її дуже сильно підстриг, тому вона буде плодити на наступному році, коли вже типу, ці всі гілки визріють. В тому році були в мене ягідки, але щось десь якось не можу знайти ні відео, ні фото. Ну, такі смачні, в принципі, такі як ожина, трошки навіть схожі мені чимось на аромат якихось фруктів. Смачна штука. Але плюс тому, що таке от красиве листя. Що скажу ще? Гарно росте таким фонтаном непоганим. Може навіть бути гарною огорожею для сусідів. <laughs> Тому, я думаю, варто садити нас, напевне, з Росією на межах гледичі і ожини різні, <laughs> щоб навіть танки не приїхали. От, красива така. Кажу, повторю вам ще раз, що дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Навесні вона просто аж горить, такий гарний кущ, тому дуже рекомендую вам, друзі. Пишіть, пішов поливати. Па-па.